Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, з'явилися перші симптоми того, що введені Заходом санкції проти агресора, так, мародера, вбивці, викрадача дітей і так далі. Тобто Московії андрофагії починають діяти. Так. Ну і, звичайно, як це буває, я ж все-таки економіст-географ, то це, як правило, проявляється у харчовій промисловості і в її, говоря по-русски, подбрюшье, тобто тваринництві. Так. Що ж виявилося? Виявилося, що московське тваринництво, та воно без західної допомоги та нічого не може. Та в тому числі і рослинництво, тому що потрібні відповідні гербіциди, пестициди, так, а у харчовій промисловості, яка зайнята виробництвом молочних продуктів, потрібно теж дуже багато різноманітних західних компонентів. Всіляких. Перш за все, потрібно обладнання. А обладнання, як відомо, має властивість постійно ламатися, яке б воно не було. І потрібні запасні частини, і так далі, і тому подібне. Ну, в крайньому разі потрібні працівники, які працюють там, а вони зараз на фронті знаходяться. Так, і внаслідок цього зникло в Московії чергове масло. Але це ж просто якась детективна історія. Так, виявляється, що Україна постачає своє масло до Об'єднаних Арабських Еміратів, а це така своєрідна країна, Об'єднані Арабські Емірати, які чомусь так люблять Московію. От я не знаю, на відміну, наприклад, від Саудівської Аравії, вони чомусь почуваються ображеними. А всі ображені, так, всі ті, які десь там лузери, вони чомусь люблять Московію.
Я не знаю навіть чому. Це якась психологічна травма у людей і україн, так, які от до цього зла очевидного намагаються тулитися. І от дивним чином виявляється, що від голоду Московію рятують Об'єднані Арабські Емірати, країна розміщена в пустелі. А Росія матушка, найбільша площа у світі. Величезні ці русские равнины прекрасні. Ет среди русских равнин, як писав один теж русский цей, як його, поет, Поперечний такий, так, здається, з Миколаївської області, уроджений. Так, і от він так написав про ці равнины. Ну, на цих равнинах та просто ж випасувати цей скот та отримувати з нього молоко. А з молока масло, що там, кефір, ряжанку, що там ще. Ну і все останнє, так, що витворяють із цього молока. А воно пропало. І це, до речі, цей дзвіночок дуже цікавий. Якщо розглядати з точки зору науки, яку я тут представляю, тобто економіки і економічної географії, то це дуже цікаві речі. Але мене як економіста-географа то цікавить оці просторові зв'язки. Так, ось одна дама в Об'єднаних Арабських Еміратах просто на камеру показує: <laughs> оце масло зроблено в Україні. Так. А як вони, в них що там, ферми, вони що, випасають там худобу в пустелі, чи вони верблюдів це доять, ну їх теж треба годувати, навіть в тих верблюдів. Так, і води вони випивають там зараз <laughs> по 200 літрів. Так. І все таке інше. Ну, я, знаєте, в мене така підозра. Я не знаю, звичайно, про це, а може і так, а може і не так, що вони просто купують в Україні це масло, так, просто міняють упаковку з української, ну, там те й для місцевого споживання йде українське масло, так, а там міняють упаковку, на якому пишуть, що там вироблено в Об'єднаних Арабських Еміратах, і продають їх в Московію.
Ну, от я не знаю, щось я так длубався в інтернеті і щось не знайшов там великої маслоробної, молокопереробної промисловості в Об'єднаних Арабських Еміратах. Але теж встановлений факт, що вони виручають зараз Московію маслом. Так. Тому що, ну, вже показано, як грабують ці крамниці, так, де молоко продається і масло, і виносять звідти масло, розбивають двері і все останнє. Це говорить про те, що масло — це цінність. Так, раніше ж то у Московії яка там чорна, червона ікра, це була цінність така. Тут, виявляється, масло. І я б не здивувався, якщо от таким от макаром з України через Об'єднані Арабські Емірати в Московію потрапляє українське масло. Може, хтось знає, може, хтось у нас там із цих маслоробів <laughs> обізветься і підтвердить або спростує, ну, таку вірогідну інформацію.